Чотири громадські організації вийшли з ради учасників АТО при сумському міському голові. Їх голови нарікають на непрозорість у розподілі земельних ділянок і матеріальної допомоги на придбання житла ветеранам війни та членам загиблих. Сьогодні міський голова зустрічався з представниками ветеранських організацій і говорив про нові умови для отримання землі.
Це земля в районі вулиці Рубіжної, розташована за територією Сумського рафінадного заводу та місцевим автокооперативом між залізницею та річкою Псел. У 2019 році атовці виявили її як вільну. У лютому минулого року замовили план цієї території і заплатили за нього 5 тисяч гривень. У вересні звернувся до міського голови, який схвалив документ. Далі у квітні цього року Рада АТО при міському голові рекомендувала депутатам надати дозвіл на розроблення проєктів землеустрою для 45 атовців. Але у липні змінила свою думку.
Хлопці хотіли забронювати і бути впевненими, що там в течение півроку, може року, вони отримають ці земельні ділянки. Але з незрозумілих причин 22 липня на Раді АТО, яку вів господин Тимофєєв, розпочали процедуру відкликання так званих земельних ділянок, включаючи господина Тимофєєва. Це непорядна людина, а попросту кажучи, як хлопці сказали, брехун.
У протоколі засідання Ради АТО йдеться, що при перевірці документів з'ясувалося, що не всі, хто подав заявки на цю землю, є мешканцями Сум. Голова Ради АТО так пояснює свою позицію.
По вулиці Рубіжній ще нема детального плану території, комплект документів, 45 чоловік їх було на те, щоб дали можливість їм розробляти документи на цю землю. Ми по першому разу підтримали це рішення, потім пішли поступати жалоби в тому, що мало хто знав, що таке рішення можна вже до того, як є детальний план території, подавати документи. В тому списку і є і я. Я за 3,5 роки ще теж не отримав ні землі.
Сьогодні міський голова, виступаючи перед ветеранами та членами родин загиблих, сказав, що крім детального плану території треба внести зміни до генплану міста.
Цей проект рішення ми будемо приймати на наступній сесії, першій, яка буде у нас чергова. Воно не пришвидшить вирішення його по суті, тому що після змін до генплану. Но всі будуть впевнені, що ділянки є.
Також однією з причин виходу з Ради АТО є, за словами Олександра Коритника, непрозорість у призначенні грошей – 350 тисяч гривень як допомоги на придбання житла діючим військовим.
Виключити військових з програми житла. Діючі військовослужбовці до сьогоднішнього дня приймають участь в захисті нашої батьківщини.
Їх намагаються витіснити з цієї програми, прийняти таке рішення, що Міністерство оборони чи там якийсь правоохоронний орган должен опікуватися цим питанням. Це, звісно, підриває, скажімо, основи і призива, і мобілізації, і добровільного укладення контрактів, в принципі, боєздатність країни.
Голова Ради АТО пояснює, як і кого вписували у чергу.
Ми вважали, що ті хлопці, які перша волна демобілізації, друга, третя, які вже не служать, майже вони в прошлому році їх було тільки 12 чоловік, які отримали кошти на придбання житла. І тому ми вирішили на Раді АТО, що на цей рік 20 місць будуть отримувати ті службовці, військовослужбовці, поліція, Нацгвардія, силові структури, які ще служать, а 40 місць будуть отримувати ветерани АТО. Я хотів закрити це питання, по хлопцям, які вже демобілізувалися.
За словами Андрія Тимофієва, в Раді ветеранів АТО при міському голові залишилось 19 спілок.
Процеси, що проходять і в місті, і в цілому у ветеранському середовищі Сумської області, вони повинні бути прозорі, зрозумілі і справедливі. Якщо громадські організації виходять із цього дорадчого органу, то, напевно, цьому є причини і, відповідно, напевно, є проблема в комунікаціях і порозуміннях цих громадських організацій. То, напевно, краще за все, звісно, спочатку працювати над тим, щоб було одне розуміння, були чіткі прозорі механізми користування додатковими там пільгами, які виділяють органи місцевого самоврядування, це в першу чергу. І мені здається, що потрібно шукати точки дотику усіх громадських організацій.